Вітанечко, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні у нас третій день турніра, чотирьохзіркове потужне посилення без зелених. Оборонка в Б вийшла, зайшла цей день в Б. 31 хвилину назад, да, напали, а я зайшов рівно в 10. Ха, значить в Б. Ну, чудово, чудово, піднімається потихеньку, значить, можемо за якісь місця під сонцем позмагатися. Так, заєць у нас, фу, який він, блін, негарний, він мені не нравиться. Швиденький він, швиденький, щось наносить і люськає. Знімати з них нічого не треба, розбитися вони можуть. То який план? А, в мене тут інших немає військ. План, да, план такий. Нехай розбиваються. Правда, він там може і не попасти, ну то таке. Головне, що Люська може попасти. Сонька може попасти. Погнали. Ух, яке поле. Яке поле. Воно то гарненьке. Його ще щоб крутнуть правильно. Слухай, так що не морочить собі голови і не придумувати лісапету. Ну, я четвірку хотів, але приїхала ще одна трійка, то тому це от взагалі чудово. Ми іще й клику зберемо камінчика трішки. Бачили, скільки вдарив? О, і думайте тепер, чи потрібен цей кріль. Кріль. Так, давайте ось так. Знаєте, що я зроблю? Я зроблю по хуліганю. Ну і цей щось вдарив.
Ну, зняв я його фігню. І що далі? Давайте ось так. Може, там щось розумніше можна було зібрати, але, ну, не бачу сенсу. Тут можна і так дограти. Засранка. Не хоче бити в контру. Нічого страшного. Рано чи пізно вдариш. Так. І давайте ось так. П'ятірочка червона. Ой, хто мене часто дивиться, той знає, що я не люблю, коли одна поляна дуже чудово заходить. Тому що може піти за цією поляною якась лажа. Типу в одному бою все, в іншому ніфіга. Блін, акули не було. Надо було акулу спочатку включити. Думаю, червоними впораємось. Далі. Ну, давайте просто капріота змінимо. Так, ну, в принципі, нормально. А, згадав, було ще в мене таке питання. Може, кому буде корисно, може, хто не знає, не всі ж читають і знають. Дивіться, чому оцей капріот, там же ж, типу, скляні стоять, вони пробивають, навіщо взагалі капріот? Ну, по-перше, це баф атаки. Контра, щити, оця все фігня додає сили вашим героям, це раз. По-друге, тут вона накладає, герої і союзники скорочують весь урон на 35%. Тобто, якщо ти б'єш в контру, наприклад, стоїть напроти капріот мультик, і ти б'єш в контру камінцями, і ось 35% урону тобі приходить менше. Воно тебе все одно захищає. От такі справи. Я ж кажу, було таке питання. Можливо, ще комусь буде цікаво, а ми погнали.
Давайте ось так. Ось так. Кликами не боїмося. Угу. Ось так можна. Покрутим, повертим поки що. Є час. Давайте зеленого зберемо. Може, ти його доб'єш? Ой, чудово. Було б ще чим добити цього. Давайте ми зробимо знов хуліганство. Хуліганство не вдалося. Угу. Так, а якщо спробувати? Ну, може. Здається, пройшло. Добилося. Так, треба десь фіолетовий шукати. І побільше. Ладно, синій також підійде. Так, як оце б. Давайте, ну, ось так. Включимо акулу. Капріота. Знесли, да? Плюс 2200. Нормально. Зараз ми. Плюс 2700. Нормально. Зараз ми фіолом знесемо і цього. Ну, і ти одненько залишилась. Все чудово. Далі. Далі нам капріот не потрібен.
А, стоп. Це сюди. Ми візьмемо Соньку. Знімати макака. Так, це атакуюче, атакуюче. Ну і плюс синіх більше буде під червоного. Давайте так. Ось так, п'ятірочку. Ха. А яку взяти? Давайте цю, там фіол буде. Дядьку, не бийте, більш так не буду. Ай-яй-яй-яй-яй. Я ж думав, що я тебе доб'ю. Але, в принципі, зараз клик хильне, ми включимося. Так, три фіола в кутку залишимо для Соньки. Якась п'ятірка жовта. Давайте її зберемо, може фіол вилізе знизу. Під царем. Не захотів. Так, а це зараз буде боляче, да? Давайте на червоний. Треба. Ну, прям в нього. Прям в нього тикнули. Ще кулу мені зняли. Треба щось з тією Сонькою буде робити. Ні. Залиште його в спокої. Я потім буду мучитись, добивати півгодини. Так, Сонька не заряджена. Блін, клик може встати. Ну це єдиний, кого ми можемо добити. О, впав. Давайте Соньку пришибем. Так. Так.
Крутим, вертим, щось да попаде. Угу, так. Там можна в Рігарда якось буде забульбенити сині. Давайте ось так. Ось сині фіолетові. Давайте разом з синіми. Чудово. Далі. Капріот. Знов той зайка, пострибайка. Не дуже б соньку в кут хотілося пихати. Давайте тоді ось так все-таки зробимо. Так, червоного у нас немає, у нас тільки синій. І той синій мені не допоможе. Давайте, може, тут ще один. О. Бачили, бачили? Так, я думаю, можна ось так зробити. Зараз якось акулу зібрати. Зараз ми ще й сині заберемо. Хочу так.
Так, фіольчик є. Прям в люську. Давайте його зберемо і похилимось. І чудово, вона відлетіла. Сині. Сині можна було б залишити, щоб контру зняти. Але ладно. Просто вони так збираються. Чудово. Давайте ще один кристал. Ай. Нащо ти зірвався? Ну, я думаю, це буде не проблема. От треба було тобі ухилитися. Щоб я оце думав, чим тебе... А, давай сам. Ти противний. І останній. <laughs> Та ні, нафіг ти мені надо. Так і так. Ой, кликне той. П'ятірочка. Давайте клика. Ой, клика. Акулу спочатку. Так, натяк зрозумів. Мінус клик. Ще одненький дає. Давайте ось так. Вроді розігналися. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, і ту не добив. А якщо так? Ну ладно, клик реснувся, але єдину, хто тут бив, ми знищили. Ну і давайте балуватися. Блін, це я так п'ятірку хотів зібрати. З цієї сторони балуватися.
Будете хилятися, да? Ну, добре. Ще трішки пограємось тоді. Надо ці зелені забрати, вони мене чесно напрягають. А якщо сині? І тобі синіх. Всім синіх. Так, добре, швиденько відіграв. Може, оборона ще в А вискочить. Ха, 34-й. <laughs> Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.